Всім привіт! Так, у нас оранка. Вже показав, як оралося по пшениці. Тут далі орем. Орем по сої. Дай. Що скажу, тако. Місцями нормально. Місцями нормально, а місцями ні. Горбочок файно сипеться, чітко. А там долинка, болото бачу. Болото таке, що я, я грибу. Вивертається. Можна сказати, що це остання площа по оранці у мене, ну, можна так сказати. Ще по кукурузі буде оранка, будемо знімати. Та й так. Виїхав раніше, день короткий, думаю, щоб, щоб встигнути з, е, зробити цю площу. Може зроблю, може ні. Побачимо. Аби добре все крутилося. То далі подальшому будемо підключатися. Став показати. Є така проблема, тільки, тільки нікому не розказуйте. Тут ми горали, о, кажу, горали, молотили, і комбайн, комбайн, виходить, просідав в землі. Ну, земля що ж? Земля, дивіться, яка глина червоненька, болото. І дивіться, бачите такі полоси? Видно. Ото полоса і то полоса. Це сліди комбайна. І виходить, від комбайна е, просадки місцями по сантиметрів десять. Я ж думаю, що ж в мене плуг так якось середина, то як то менше землі бере, верх, краї, задній, передній більше бере, непонятно. А тут, бачите, які просадки від комбайна. І виходить, що от чітко видно, де сліди комбайна <laughs> їхали. От, я думаю, ж видно, бачите? Тут а, оце слід і оце слід комбайна. І вздовж таку бриляку кидає, бачите?
А посередині чітко. Типа сипле, там з краєчку сипле, а тут не сипле. То я горав в іншій площі, думаю, що ж то таке, чого ж плуг, здається ж, рівний, корпуса все виставлені рівно по глибині. І якось середина то, то край бере більше, то середина бере менше. Ну, я не можу поняти. А потім я вже поняв, поняв, коли я вже їхав, орав, орав, і мені, виходить, колія попадає в ту саму колію, що я трактором їду. Я, виходить, придушую ще трактором ту колію. І робиться такий, такий приємок, що просто капець. І ото я, виходить, ору і плуг, плуг як то, ну, як то не добре не отрегульований. Але він, виходить, все чітко стоїть, що передній, що задній, глибина одинакова. Е, оранки. Та й так, та й така ото проблема, знаєте, є. І попадеться, знаєте, такий горбочок над бороздою, край е- сліда від комбайна. І все, і мене вже починає. Я над борозною, і мене вже не то, що там буксувати, а тако то наліво, то направо скидає з того горбочка, водить. Та й таке, та й така от, така от проблема. Тут ми сою молотили з вологою чотирнадцять, виждали, ми, можна сказати, це остання площа була е, по цьому, по молотінню. Е, не помню, не помню, яке число, чи то п'яте листопада, чи яке ми тут молотили. Але Богу дякувати, що ми забрали сою. Та й так, так що орем. Мали тут пшеницю сіяти. Но, уви. Вже сьогодні у нас двадцять дев'яте листопада, чи яке то там. То вже тут там нічого точно не посіє. Вже весною будемо планувати, що де сіяти. Так що орем.
Получається, уру сама нижча точка поля, ну, долина. Бачите, там горбок. Е, чи земля інакша, чи що, оранка сипеться. Просто. А тамо на горбку такі булижники верне, що капець. Просто. І не знаю чого, по суті, долинка тут ще мокріше, бо ото під горбочок йду, то є пробуксовка, мокріше, а земелька сипеться чітко. А тамо на горбку просто, блін, я не знаю. Капець. Просто вивертає, не сипеться вообще. Просто перекидає пласт землі і все. Я думаю, що е, весною трошки треба буде попригати по закриванню вологи. Але то таке, то в наступному році, то для мене не страшно. То вже будуть, як сказати, е, інші проблеми. А так, поки що робимо так. Тут чітко, а там ні. Зараз під'їду, покажу.
Так само отут вже піднімаємося, от ближче горшка, ото вже починає, е, чую, робити пробуксовку, і вже дивіться, брила лежить. І я не розумію, чи може земля чуть інакша, е, глина, виходить, і е, получається, тримає краще вологу. Та й все, і отаке во, бачите. Пробуксовку, пробуксовку видно. Ну, з того разу, з того проходу ще буксував. Тут же чуть краще, там далі гірше. Непонятно. Щоб мало бути наоборот на горбочку сипатися гарніше йти, то воно, ну, знизу сипеться, а зверху брила. Але то таке, як то я кажу, краще погана осіння, чим гарна весняна. Е, два роки назад практика є. Е, молотили ми кукурудзу, ой, не пам'ятаю, чи то одинадцятого січня, чи якого. І ну, цілу зиму вийшло, що не було морозів, е, дощі йшли, було слизько, ми її не могли виорати. Я туди раз п'ять їздив, пробував орати, там приморозки брали, не йшло воно. Орали ми його, виходить, весною. Зорали його весною, то я вам скажу, що це просто, це капець. Це просто землі, землі виробити не можна. Е, грудка отакаво, і вона просто качається і, ну, не розбивається. То ми в таку грудку сіяли сою. Ну, я скажу, що непогано вона ще сипнула, але там вийшло, що в нас ще Європака не було. То я у перший слід на другий день, як зорав, е, ходив по боронами, роздер трошки, а потім ми в три сліди дискували, дископлугом, щоб його зробити, ну так ми його й не зробили. То й так, то я кажу, краще як, як-небудь царапати е, осінню, чим весною. Може, в когось і весною я бачив, оранки знімають відео і показують. Все залежить від землі, так скажу. У нас глина, е, у нас таке, у нас таке не проходить. Так скажу. Не проходить у нас таке діло. Зараз одною, одною рукою паршиву. Мав би зразу повернути, але не буду повертати. Е, почав одорювати ось таку, як сказати, крайню полосу. Колись, колись не відорував. Е, знаєте, був молодший, давай бігом-бігом. А потім як от гору робиш, такого по тій от горі, попригав, поскакав.
Ну, ви ж розумієте, там заїхав далі, там заїхав ближче, і потім тут колупаєшся. Ну вже став розумніший, почав ото одорювати таку легесеньку полосу. Єлі-єлі царапав там вообще. Бо хтось, я бачу, кидає плуга на плаваюче, от валить, потім геп-геп-геп. Тим трактором, ну, цілий день теж отгепати. А я єлі-єлі там зацарапав, там така о глибина, трактором навіть не чути. І все, і тепер я вже знаю, де опустити плуга, а де підняти. А колись так не робив ніколи. То, як сказати, то ж легко пройди і пройди. Ні. Ай, забув, потім проїхав, потім знов забув і так до кінця. А потім, потім там заїхав, там, там, там. Просто капець. А зараз все ідеальненько. Що? Заліпило трохи. Бачу, заліплює колесо. Десь заліплює, десь, десь одліплює, коротше, по-різному. Так що оре, зараз доїду, покажу, які булижники вивертаються. Отут. Горбок. На горбку, де долина тамо, тут на горбку. Так само тут тако пішов криво, як бичок пустяв. Дивіться, яка брила. Тако на камеру здається, як то не сильна брила, а тако наяву, то капець. Без поняття. Але тут, бачите, видно, що більш глиняна земля, більш така, бачите, жовта, більш глиняна, то може через то воно й так. Через то таку брилу кидає. Так само там запитували, е, получається, скільки бере на гектар, примерно прикидав, коротше, двадцять, двадцять літрів на гектар. двадцять один двадцять. В минулому році я орав е, по найму, двадцять п'ять сантиметрів глибина була. Е, це було теж осінь, е, було подіскова дісковка по ячменю, то вийшло, що мені солярку давали, вийшло вісімнадцять з половиною літрів взяв цей Т сто п'ятдесят е, ну, на гектар. Вообще мело. Бере небагато. Сильно глибоко не ору, за тридцять не ору. Е, так само скажу, е, там кажуть, та ти мілко ореш, там ще щось. А я скажу так, а для чого горати е, глибоко, якщо в нас, от, Наприклад, е, глиняна земля. Е, ти якщо глибше десь ореш, десь якийсь горбочок, що, вивертає просто, ну, глина, але воно похоже на пісок. Просто білу, е, білу землю виоруєш. Ти виориш його на, наверх, а воно ж, виходить, неродюче, і там е, ти навиорав, виорав його, потім там на, на, том, е, на тій плямі, де ти його виорав, там і нічого не росте. Та й все. Як, як е, в когось метр чорнозему, то понятно, можна і метр горати. Та як в нас така земля, глина через тридцять сантиметрів, то виори в тридцять п'ять, то в тебе поле було хоч таке о, жовтувате, то стане взагалі кар'єром для копання цього глини, щоб ці є груби мурувати. Таким моментом е, я ж зробив, виходить, розкидачі на, на ниву. І гляньте, як, як покосів нема, колись весь час тако покоси, січки, і виходить, коли на покос попадаєш, там забивало плуга, а зараз вже такого нема. Січечка розкидана як, як після якогось, не знаю, заграничного комбайна. Рівномірно, все чітко розкидає. Не думав, що я це зроблю і воно так буде працювати. Але працює. Колись тако візьмеш на поле, типу, приїжджаєш орати, і воно тако полосами, знаєте, типу, не розкидає добре січку. І, ну, січка такими радами. По метру від зазори, по бокам, типу, січки нема, а посередині січка. І потім, якщо е, сіяли, е, сіяли, сіяли пшеницю, дискуєш, і так само продіскував, і виходить, там соломи море, де типа насипало, а там нема. І потім так само і пшениця сходить. Там так сходить, а там так. А зараз вже просто ідеально. Чітко. Так. Час дня. А я тільки, а я тільки снідаю. Думаю, стану перекушу, тут вже кусочка такого пік. Ну там не видно. Що виходить? Получається, що тут а, доходжу вже ближче до середини і там, і посередині найбільший горбок. І з тої сторони вже так буксую, що просто капець. Получається, що і плуга підняти не можу. Піднімаю плуга, получається, що піднімає першого е, передка плуга піднімає, а задок остається. Типа нерівномірно піднімається він. І піднімаю, получається, передній корпус перестає добре землі брати і робить великого рова. І все. І ніяк Нічого не зробиш з тим. І ото тако там, як знаєте, ото, отако, отако. Вліво, вправо, вліво, вправо, але помаленьку якось виїжджає. Але то ще менший горбок, там ще більший, виходить, горбок до тої сторони. То чесно, я не знаю, як воно буде. І не припідняти, і нічого. Хіба не зможу виїхати, то брати колесом мілити. Мілше йти. Чи що, не знаю. Ну таке, думаю, перекушу час, час дня. Думаю, зроблю тут, виходить, у нас сім гектарів участок і дамо гектар. Бо то саме більше накаляє той гектар, бо він квадратний такий, ну, квадрат. І виходить, щоб його встигнути, ну, хоча б, якщо смеркати буде, бо якщо вже зараз темна ніч візьметься, то то, знаєте, тут от гору дати добре, там, там городи, тут там межа, там межа, тут дорога, і, ну, не так легко, виходить. Якоби світло, все нормально є, але все рівно ти, ну, не то, не те, що вдень. То таке. То так що снідаю, снідаю, типа обідаю і печем далі. От такі то пирожки. Криво виходить, далеко відступаю. Це ще оце я нормально проїхав. Той раз їхав, просто став. І все, і не їде, і не тяне. Крутяться колеса, слизько і все. Так, даю от гору з цієї сторони. Гляньте но. Думаю, заходом по гору. Гляньте но, які булижники, як затрамбоване. Ото то тут чемодани лежать. Це просто капець, гляньте. Просто край такий затоптаний. Бачу, хтось в Ютубі відео знімає. Знімає відео в Ютубі, там показує, що земля сира, заліпають плужки. Ну, в нас на такому плужки, я не знаю, чи заліпнуть. Вони блистять. У нас такої проблеми нема, але у нас ось така проблема. Якоби сиро, е- сиро, затопталося трошки, так як я вам показував, що по колії, от видно, бачите, які шнурки, типа, по, по оранці. Це ж колії комбайна. Та й все, воно, де трактор чи комбайн наїхав, все, воно вже показує. Глина є глина. Страмбувалася і все, коник.
Та й таке. Так що роблю, бо там ще гектара е, треба зробити, хоч би забити загонки за... Ой, бачите, що зробив. За білого дня треба забити загонки, бо ж цей. В темноті не бажано забивати там ті загонки. То я думаю, встигну, то так що пече. Так. Все. Доорав. Темна нічка. Але все Богу дякувати, все, все добре. Зоралося, виоралося та й все. Е, получилося, що за сім з половиною годин я виорав сім гектарів. То якби е, не буксував би трактор, то мене не носило би. Е, не скидало би в колію, не був би оцей гектар, гектар оцей одільно. Один, один гектар в квадраті. Я би його опік би за, я не знаю, якщо воно було б цільне і не буксував би, все добре йшло, я його би опік би за годин шість, так скажу, бо виходить, я на цьому квадраті темна ніч, трошки там, там кинув плуга, там, там кинув плуга, і вийшло, що Получилося, що от гора така, що капець, велика. То поки я одну гору, там другу, то мені там зійшло більш, як, та півгодини по-любому зійшло. Бо я ще за ходом е- заткував. Та й так, то так що все, їду додому помаленьку. Так, зустрінемося в нових відео, миру і добра вам.